На годиннику десята ранку одинадцятикласники біля пункту З Н О номер дев'яносто шість чекають на вхід.
Значить, ви всі заходите. По праву, зараз вам покажуть, по праву і по ліву сторону висять алфавітні списки. Шукаєте номер аудиторії. З першу по шосту це перший поверх, далі другий поверх.
Після короткої інструкції та перевірки документів учнів пропускають. Хвилювання не відбавляти, але, кажуть, готувались.
Ну, сьогодні трохи є, бо від цього вже залежить подальша доля.
Надіємося, що все буде добре, що ми здамо.
Все ж таки присутній страх, але думаю, що все вдасться.
А ти проходила пробне тестування?
Так.
І, і з, з якими балами?
Е, ну, з високим балом. З, да, сто вісімдесят, вище ста вісімдесяти.
Сьогодні очікуєш?
Ну, сьогодні хочу здати на більше, ніж сто дев'яносто.
Хвилюються і викладачі. Розповідають, готували учнів на тиждень і на два. Майже усі проходили пробне тестування та отримали досить високі бали.
У нашій школі це клас профільний, це філологічний клас. У них було дванадцять годин, це і спецкурси, і окремо українська мова, і окремо література українська. Я думаю, все буде добре. Вони розраховують і ми на високий бал.
Під пильним оком міліціонера спостерігачі засвідчили неушкодженість контейнера з бланками З Н О.
Це ми засвідчуємо неушкодженість контейнера.
Після усіх формальностей старші інспектори із пакетами бланків відправляються до аудиторій, де у повній готовності їх чекають одинадцятикласники. сімнадцять аудиторій та по п'ятнадцять учнів у кожній. У кожного із них на столі лише сертифікат, паспорт, ручка чорного кольору та вода. Будь-які інші предмети забороняються. Впродовж усього іспиту учнів перевіряли з металошукачем на заборонені предмети.
Ми надіємося, що діти здадуть. Надіємося, що діти здадуть і діти не будуть користуватися ніякими забороненими предметами, такими як телефони, навушники, плеєри. Тому що навіть якщо в них цей телефон буде в кишені, але вони ним не користувались, для них тестування завершено, іспит анульовується, їм ставиться відмітка про те, що вони були на пункті З Н О, але вони не здали іспит і вони не допускаються до наступних іспитів.
Писали базовий іспит сто п'ятдесят хвилин за зачиненими дверима. А далі матеріали з української мови та літератури будуть направлені в Івано-Франківський регіональний центр для перевірки. В загальному сьогодні у місті працювало дванадцять пунктів З Н О.
У зовнішньому незалежному оцінюванні із наших одинадцятикласників зареєструвалися всі одинадцятикласники, це тисяча чотириста тридцять вісім школярів. Правда, частина із них в процесі уже навчання за станом здоров'я отримали певні звільнення, і тому є серед них звільнені наші учні. Лише один учень з релігійних міркувань, він має на це право, не бере участі у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Відповідальність за сьогоднішній день відчував чи не кожен одинадцятикласник, адже якщо з якихось причин він не складе оцінювання, то не отримає атестат про базову середню освіту. Якщо ж учень був відсутній на пункті тестування із поважної причини, він зможе скласти іспит дев'ятого червня.